Псалом двадцять п'ятий. До Тебе, Господи, підношу свою душу. Боже мій, на Тебе покладаю надію, нехай не буду осоромлений навіки. Нехай не тішаться мої вороги, що перемогли мене. Так усі, хто покладає надію на Тебе, не будуть осоромлені, але осоромляться ті, що зраджують без причини. Господи, покажи мені Твої дороги, навчи мене йти Твоїми стежками, навчи мене ходити Твоєю правдою і настав мене, бо Ти Бог мого спасіння. На Тебе надіюся весь день. Згадай, Господи, про своє милосердя й доброту, гріхів моєї юності й переступів моїх не згадуй, але згадай мене з милістю своєю ради Твоєї доброти, Господи. Добрий і праведний Господь, тому наставляє грішників на путь. Він лагідних веде праведно й навчає лагідних своїх доріг. Усі дороги Господні, милість і правда для тих, хто тримається Його заповіту та свідчень. Ради імені Твого, Господи, прости мій великий гріх. Господи, Боже мій, у тиші цього ранку я схиляюся перед славою Твоєї милості, що сягає аж до небес. У цю мить, коли світ ще спить, а ранкове світло тільки-но починає пробиватися крізь вікна, я обираю почати день не з перевірки телефона, не з думок про справи, а з Тебе. Дякую Тобі, Отче Небесний, за цей новий день, який Ти подарував мені. Кожен ранок – це новий розділ у книзі життя, яку Ти пишеш разом зі мною. Кожен світанок – це свідчення Твоєї вірності, нагадування про те, що Ти ніколи не залишаєш своїх дітей. Як написано в плачі Єремії, розділ третій, вірші двадцять два і двадцять три. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не скінчилось Його милосердя, нове воно кожного ранку, велика бо вірність Твоя. Господи, я дякую Тобі за повітря, яким дихаю, за серце, що б'ється в моїх грудях, за розум, здатний роздумувати про Твої діла. Я дякую Тобі за дах над головою, за близьких людей, яких Ти помістив у моє життя. Навіть за труднощі вчорашнього дня я дякую Тобі, бо розумію, через них Ти формуєш мій характер і поглиблюєш мою залежність від Тебе. У цю мить я обираю не просто прожити ще один день, а присвятити його Тобі. Кожна зустріч, що чекає на мене сьогодні, нехай вона стане можливістю виявити Твою любов. Кожне рішення, яке мені доведеться ухвалити, нехай воно буде ухвалене у світлі Твоєї мудрості. Кожне слово, що зійде з моїх уст, нехай воно буде словом життя, а не смерті, словом творення, а не руйнування. Боже мій, як гілка не може сама по собі родити плід, так і я не можу нічого доброго вчинити без Тебе. Як сказано в посланні Якова, розділ перший, вірш п'ятий.
А якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Господи, я прошу в Тебе мудрості на цей день, не людської мудрості, що часто є глупотою перед Тобою, а мудрості небесної, яка сходить згори. Дай мені мудрість у стосунках із людьми. Навчи мене слухати не лише вухами, а й серцем. Дай мені здатність бачити за зовнішньою поведінкою людини її внутрішні потреби, її біль, її надії. Допоможи мені бути терплячим із тими, хто мене дратує, сповненим розуміння до тих, хто думає інакше, милосердним до тих, хто помиляється. Дай мені мудрість в ухваленні рішень. У світі, де так багато голосів кричать одночасно, допоможи мені розрізняти твій голос серед усього шуму. Коли переді мною поставатимуть вибори, великі чи малі, нагадай мені зупинитися, помолитися і запитати, що зробив би Ісус на моєму місці? Дай мені мудрість в управлінні часом та ресурсами, які ти мені довірив. Допоможи мені розуміти різницю між важливим і терміновим. Як обіцяно в книзі пророка Ісаї, розділ двадцять шостий, вірш третій. «Думку, оперту на тебе, збережеш ти у повнім спокої, бо на тебе надію вона покладає». Господи, зміцни мій дух сьогодні. Коли обставини намагатимуться похитнути мою віру, коли проблеми здаватимуться більшими за тебе, нагадай мені про твою незмінність. Ти той самий учора, сьогодні й навіки. Отче, я хочу, щоб цей день став не просто ще одними двадцятьма чотирма годинами в моєму житті, а часом, коли Твоя слава проявиться через мене. Нехай люди, яких я зустріну сьогодні, побачать у моїх очах віддзеркалення Твоєї любові. Нехай вони почують у моїх словах відгомін Твого серця. Нехай вони відчують у моїй присутності частинку Твого миру. Дякую Тобі за те, що Ти чуєш цю молитву ще до того, як я її вимовлю. Дякую за те, що Ти знаєш кожну мою потребу, кожну мою думку, кожен порух мого серця. Цей день належить Тобі, і я з радістю віддаю його у Твої надійні руки. Нехай кожна година сьогодні стане можливістю пізнати Тебе глибше, кожна трудність – шансом побачити Твою силу, кожна радість – приводом віддати Тобі славу. Я не знаю, що принесе цей день, але я знаю, хто тримає цей день у своїх руках, і цього мені достатньо. Господи мій, Ти знаєш моє серце краще, ніж я сам. Ти бачиш, як часто воно втрачає спокій, як легко піддається тривогам і страхам. Ти знаєш, що навіть коли зовні я здаюся спокійним, усередині може вирувати буря сумнівів і занепокоєння. У цю мить ранкової тиші я приношу тобі всі свої тривоги, всі свої страхи, всі свої сумніви.
Боже миру, Ти бачиш, як сучасний світ живе в постійному поспіху. Усі кудись квапляться, усі завжди зайняті, усі завжди мають бути на зв'язку. Соцмережі кричать про те, що ми повинні робити, новини нагнітають атмосферу страху, реклама переконує, що нам чогось бракує для щастя. У цьому вирі інформації та вимог допоможи мені знайти острівець Твого миру. Сьогодні, коли я вийду з дому, збережи моє серце у Твоєму мирі. Коли телефон розриватиметься від термінових питань, коли колеги вимагатимуть негайних рішень, нагадай мені, що є щось важливіше за швидкість та ефективність. Нагадай мені, що є Ти. У другому посланні до Солунян, розділ третій, вірш шістнадцятий написано: «А сам Господь миру нехай дасть вам мир завжди і всіляко. Господь з вами всіма». Господи, я приймаю цей мир як дар від Тебе, не мир, що залежить від того, чи все йде за планом, не мир, що зникає за перших же труднощів, а мир, що вищий понад усяке розуміння, мир, який залишається навіть у бурі. Навчи мене, Отче, розрізняти Твій голос і голос світу. Твій голос тихий і спокійний, він не кричить і не квапить. Твій голос приносить ясність, а не плутанину, надію, а не розпач, любов, а не страх. Допоможи мені створювати моменти тиші протягом дня, щоб чути Тебе серед усього галасу. Коли сьогодні до мене прийде спокуса піддатися паніці, допоможи мені згадати слова Ісуса. «Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається». Цей мир не відсутність проблем, а присутність Бога в проблемах. Господи, я не хочу бути людиною, яка завжди поспішає, завжди напружена, завжди на межі. Я хочу бути людиною, яка може заспокоїти стривожене серце самою своєю присутністю. Зроби мене знаряддям Твого миру в цьому неспокійному світі. Якщо сьогодні я зустріну людину в стресі, дай мені мудрість, щоб не додавати до її стресу, а принести полегшення. Якщо буду поруч із тим, хто в гніві, дай мені терпіння та мудрість, щоб не відповідати гнівом на гнів, а нести примирення. Боже, Ти обіцяв, що будеш близько до скрушених серцем. Сьогодні зроби мене Твоїми руками для тих, хто потребує обіймів, Твоїми очима для тих, хто втратив надію і не може побачити вихід. Я знаю, що мир, який Ти даєш, не означає, що в моєму житті не буде труднощів. Ісус сказав: «Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні, я світ переміг».
Мир, який ти даєш, це впевненість у тому, що ти більший за будь-яку проблему, сильніший за будь-яке випробування, мудріший за будь-яку ситуацію. Коли сьогодні обставини намагатимуться вкрасти мій мир, допоможи мені пам'ятати, ти на троні. Коли новини нагнітатимуть страх, нагадай мені, ти тримаєш історію у своїх руках. Коли люди розчаровуватимуть мене, зміцни мою віру в те, що ти ніколи не розчаруєш. Навчи мене, Господи, не лише мати мир, а й дарувати його іншим. Нехай від моєї присутності люди відчують, що є Бог, який піклується про них. Нехай мої слова будуть як цілющий бальзам для зранених душ. Нехай мій погляд несе надію тим, хто її втратив. Отче, у світі, де так багато розділення, зроби мене миротворцем. Де є непорозуміння, допоможи будувати мости. Де є конфлікт, дай мудрість для примирення. Де є образа, навчи прощати. Адже ти сказав, блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Зміцни мою віру сьогодні, щоб я міг довіряти тобі не лише коли все добре, а й особливо коли життя стає складним і непередбачуваним. Нехай моя довіра до тебе буде якорем для моєї душі в будь-яку бурю. Отче мій, у цій частині молитви я приходжу до тебе з особливою чесністю та відкритістю. Я не хочу вдавати перед тобою, що в мене все гаразд, коли це не так. Ти й так бачиш кожну тріщину в моєму серці, кожну рану в моїй душі, кожну сферу життя, яка потребує Твого цілющого дотику. Господи, як написано в Псалмі тридцять третій, вірш дев'ятнадцять. Господь близький до розбитих серцем і впокорених духом спасає. Я приходжу до Тебе зі скрушеним серцем, не гордістю зламаним, а життям побитим. Є моменти, коли я почуваюся як розбита посудина, і тільки ти можеш зібрати уламки і створити щось прекрасне. Ти знаєш про кожне розчарування, що залишило шрам на моєму серці. Ти пам'ятаєш кожну зраду, яка змусила мене стати обережнішим у довірі. Ти бачиш кожну мрію, що була розбита обставинами чи людською жорстокістю. Ти знаєш про кожну втрату, що залишила порожнечу в моїй душі. Але ти – Бог відновлення. В книзі пророка Єремії, розділ тридцятий, вірш сімнадцятий, ти кажеш, бо я загою тобі рану і вилікую з твоїх поранень, говорить Господь. Віднови те, що здається безповоротно втраченим. Є сфери в моєму серці, де оселилася гіркота. Я носив цю гіркоту так довго, що вона стала звичною, майже комфортною у своїй болючості.
Але я знаю, що гіркота отруює не лише мене, а й стосунки з оточенням. Господи, визволи мене від цієї гіркоти. Дай мені силу пробачити тим, хто завдав мені болю. Не тому, що вони на це заслуговують, а тому, що я не хочу більше носити цей важкий тягар. Звільни моє мислення від звички бачити все в чорному світлі, від схильності очікувати найгіршого. Онови мій розум Твоєю істиною. Навчи мене думати про те, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки гідне хвали. Боже, віднови в мені радість спасіння Твого. Є дні, коли я почуваюся духовно сухим, коли молитва здається просто словами, коли читання Біблії не приносить натхнення. У такій миті нагадай мені, що Твоя любов до мене не залежить від моїх емоцій чи духовних переживань, як обіцяно в книзі пророка Ісаї, розділ шістдесят перший, вірш третій. Дай мені оливу радости замість жалоби, одежу хвали замість темного духа. Зціли моє тіло, Господи, де є хвороба чи слабкість. Ти створив це тіло як храм для свого духа, і я прошу Тебе відновити його здоров'я. Дай мені мудрість дбати про нього належним чином, правильно харчуватися, достатньо відпочивати, регулярно тренуватися. Але понад усе зціли ті недуги, які перевищують силу медицини. Віднови мої стосунки, Отче. Є зв'язки в моєму житті, що були пошкоджені непорозумінням, гордістю, неправильними словами чи вчинками. Де я був неправий, дай мені смирення попросити вибачення. Де мене образили, дай мені силу пробачити. Де є недовіра, збудуй мости порозуміння. Особливо я молюся про найближчі стосунки в моєму житті. Сім'я, друзі, колеги, нехай ці стосунки стануть джерелом радості, а не болю, підтримки, а не стресу, зростання, а не застою. Використовуй мене як знаряддя зцілення в житті тих, кого я люблю. Господи, є сфери в моєму житті, де я відчуваю, що застряг. Можливо, це кар'єра, яка не приносить задоволення, але я боюся щось змінити. Можливо, це звички, про шкідливість яких я знаю, але не можу їх позбутися. Можливо, це страхи, які утримують мене від повноцінного життя. Ти – Бог проривів. Ти можеш зробити дорогу в пустелі та потоки в сухій землі. Дай мені сміливість зробити необхідні зміни, мудрість знати, що змінити, і терпіння чекати Твого часу. Зціли мою здатність мріяти, Господи. Життя іноді било так сильно, що я перестав мріяти, перестав сподіватися на краще. Поверни мені здатність бачити майбутнє з надією, планувати з вірою, мріяти з очікуванням.
Як написано в посланні до Филип'ян, розділ перший, вірш шостий, «Я певний того, що той, хто розпочав у вас добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса». Господи, я вірю, що Ти не залишиш незавершеною роботу, яку розпочав у мені. Я довіряю Тобі процес мого зцілення та відновлення. Дай мені терпіння до себе в цьому процесі. Зцілення рідко відбувається миттєво, частіше це подорож, що вимагає часу. Допоможи мені не квапити Тебе, але й не втрачати надію. Нехай кожен день стане маленьким кроком до більшої цілісності, більшої свободи, більшої радості в Тобі. Навчи мене бачити Твою руку в процесі зцілення, іноді через медицину, іноді через мудру пораду друга, іноді через зміну обставин, а іноді через дивовижне пряме втручання. Відкрий мої очі, щоб я не пропустив Твою роботу в моєму житті. Нехай моє зцілення стане свідченням для інших. Нехай вони побачать, що є Бог, який зцілює розбиті серця та відновлює зруйновані життя. Використай мою історію відновлення, щоб принести надію тим, хто зневірився. Отче, я знаю, що повне зцілення відбудеться лише тоді, коли я побачу Тебе віч на віч. Але вже зараз, у цьому житті, дай мені скуштувати Твоєї цілющої сили. Дай мені жити не як жертва обставин, а як переможець через Твою благодать. Господи мій і Боже мій, я завершую цю ранкову молитву із серцем, сповненим вдячності та очікування. Вдячності за те, що Ти вислухав кожне слово, за те, що знаєш кожну мою потребу ще до того, як я її озвучу. Очікування того, як Ти діятимеш цього дня, як проявиш свою любов через обставини та людей. Я віддаю цей день у Твої всемогутні й люблячі руки. Нехай кожна година стане можливістю пізнати Тебе глибше. Нехай кожна зустріч стане шансом показати Твою любов. Нехай кожне випробування стане приводом побачити Твою силу. Нехай кожна радість стане причиною віддати Тобі славу. Коли сонце сяде і цей день добіжить кінця, нехай я зможу сказати разом із псалмоспівцем: «Благословенний Господь, день у день тягарі Він нам носить, Бог – наше спасіння». Нехай я зможу з вдячністю згадати не лише про Твої благословення, а й про Твою присутність у важкі моменти. Нехай цей день стане маленьким камінчиком у будівництві Твого царства на землі. Нехай через моє життя хтось побачить, що Ти реальний, що Ти любиш, що Ти дієш. Нехай моя поведінка стане проповіддю про Твою доброту без слів.
В ім'я Ісуса Христа, який був ранений за наші злочини і мучений за наші беззаконня, який поніс на собі всі наші хвороби і всі наші печалі, і ранами якого ми зцілилися. Амінь і амінь. Друзі, ми щойно завершили молитву, яка може змінити весь наш день, а можливо і все життя. Ранкова молитва – це не просто релігійний ритуал чи данина традиції. Це зустріч із живим Богом, який чекає кожного з нас щоранку з розпростертими обіймами. Подумайте про це. Творець Усесвіту, Бог, який керує зірками та планетами, який знає кількість піщинок на морському березі, цей самий Бог хоче зустрітися з вами особисто щоранку. Він хоче почути про ваші плани, ваші тривоги, ваші надії. Він хоче дати вам свою мудрість, свій мир, свою силу на прийдешній день. Коли ми починаємо ранок із молитви, ми робимо щось революційне в нашому світі, що стрімко змінюється. Ми кажемо «стоп». Перш ніж кинутися у вир дня, я хочу налаштувати своє серце на правильну хвилю. Ми визнаємо, що є щось важливіше за наші плани, є Бог і є Його плани для нашого життя. Молитва про відновлення особливо важлива в наш час. Ми живемо в епоху, коли багато людей почуваються розбитими, втомленими, зневіреними. Соціальні мережі показують нам ідеальні життя інших людей, змушуючи нас почуватися неповноцінними. Новини сповнені негативу та страху. Стосунки стають усе більш поверхневими, попри те, що ми пов'язані більше, ніж будь-коли. У такій атмосфері молитва про відновлення стає мов ковток свіжого повітря для душі, що задихається. Вона нагадує нам, що ми не самотні в нашій боротьбі, що є Бог, який спеціалізується на відновленні розбитого, зціленні пораненого, оживленні мертвого. Кожен із нас носить у собі якісь рани, можливо, це біль від розбитих стосунків, можливо, розчарування від нездійснених мрій, можливо, сором від минулих помилок. Бог не ігнорує ці рани, Він не каже нам просто «забудь про це», Він каже «прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Процес зцілення та відновлення потребує часу. Ми живемо в культурі миттєвого задоволення, де хочемо швидких результатів. Але душевні рани загоюються не так швидко, як фізичні. Іноді зцілення приходить поступово, день за днем, молитва за молитвою. Але кожен ранок дає нам нову можливість. Кожен світанок – це Боже нагадування про те, що Його милості оновлюються.
Вчорашні невдачі не визначають сьогоднішніх можливостей. Минулі помилки не визначають нашого майбутнього в Бозі. Ця молитва – це акт довіри, коли ми кажемо: «Господи, я не можу зцілити себе сам. Мені потрібна Твоя рука, Твій дотик, Твоє слово». І найпрекрасніше в цьому те, що ми робимо це не наодинці. Просто зараз, разом із вами, тисячі людей по всьому світу вимовляють ці самі слова, відкривають свої серця тому самому Богу. Ми створюємо невидимий, але могутній ланцюг молитви, що оточує земну кулю. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, якщо ви відчули в ній відгук своєї душі, я хочу запросити вас стати частиною цього руху надії. Приєднуйтесь до нашої духовної спільноти, підпишіться на наш канал, щоб отримувати нові молитви та роздуми щодня. Разом ми можемо підтримувати одне одного у вірі та духовному зростанні. Якщо ця молитва принесла вам мир та розраду, поставте вподобайку. Це допоможе іншим людям знайти слова, яких вони потребують у важкі моменти. Напишіть «Амінь» у коментарях, якщо ви молилися разом з нами. Коли ми молимося разом, наші голоси зливаються в одну могутню молитву, що сягає небес. Подумайте про людину, яка потребує молитви сьогодні, і запишіть її ім'я у своєму серці або напишіть у коментарях. Ми разом будемо молитися. Можливо, поділіться цією молитвою з тим, хто потребує духовної підтримки. Пам'ятайте, ви не самотні у своїй боротьбі і не самотні у своїх радощах. Бог з вами, і Він ніколи не залишить вас. Нехай цей день стане свідченням Його доброти у вашому житті. Благословінь вам у цей день, і мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі.